1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Молодець. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Молодець. 39, 40, 41. Хорошо. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Хорошо, молодець. 58, 59, 60. Молодець. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, молодець. 68, 69, 70. Молодець. Дихай, дихай, молодець. 70, 71, 72, 73, хорошо. 74, 75, молодець. 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 78, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Молодець. Давай. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, хорошо, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, молодець, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130. Молодець. Давай. 131, 132. Хорошо. 133, 134. Молодець. 135, 136, 137, 138, 139, 140. Ще чуть-чуть, молодець. 141, 142, 143, 144, 145. Молодець, давай. 146, 147, 148, 149, 150. Ще чуть-чуть, молодець. 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157.
Ха!